В Україні набрали сили нові правила медогляду для водіїв. Зокрема, йдеться про порядок його проведення. Відтепер проходити медогляд керманичі та учні автошкіл можуть будь-де. Раніше відповідні довідки видавали тільки визначені установи, що отримували спеціальний дозвіл. А герою нашого наступного матеріалу жоден медогляд не страшний. Бо щоб пити стільки днів, це ж скільки здоров'я треба мати. Далекобійнику так закортіло оковитою, що він просто серед дороги кинув фуру з цінним вантажем, продав з неї колеса та розчинився у серпанку сп'яніння. Віталій Кобзар знає деталі.
Продав шини та занурився у нірвану. У Чернігові шофер багатотонної вантажівки замість завершення рейсу швиденько познімав колеса з фури, продав їх та пішов у далеке алкоплавання.
Смотрите, смотрите, оно все в него заливается.
Але перш ніж залити очі, уродженець Донеччини встиг добряче попсувати свій автопоїзд.
Даний транспортний засіб потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, і на цього водія було составлено адміністративний протокол, що він пошкодив стовпчик. Також, по інформації, в нього було пошкодження одне з колес.
Зрозумівши, що далі фура не поїде, хлопчина вдався до мародерства. Зняті колеса наш герой продав за 20 тисяч гривень і понеслась. Щодень бенкет на всю губу.
Відомо, що після того, як він продав цю зимову гуму нову, він пішов у запій.
Смотри, смотри, смотри. Я, прикинь, вообще не останавливается.
Правоохоронці зауважують, добре, що Гульвіса не здогадався пустити з молотка свій вантаж. У напівпричепі фури було різного обладнання на понад мільйон гривень. За такі гроші аватар міг споїти ціле село.
Відкрите у нас на даний час кримінальне провадження за ознаками статті 185 частина 1 – це крадіжка. І зараз правоохоронці шукають цього водія, який, можна сказати, пропив ці колеса.
Тепер зачмеленого графа Монте-Крісто шукають, а коли впіймають, на нього чекатимуть від 3 до 5 років тюрми.